Так, ідемо, прокатаємося на Джинмі п'ятсот чотири. Подивимося, як вона переключається, як працює реверс. Так. Так, вибираємо передачу, з правої сторони передачі, з лівої сторони реверс. Так, пробуємо реверс. Так, наскільки чітко переключається. Так, добре переключається, бо деколи буває таке, що реверс трохи закусаний, наприклад, навіть на ловолах п'ятсот чотири. Ну, буває часто, що не довключається. Ну, п'ятдесят лошадок, звісно. Це п'ятдесят лошадок. Однозначно. Тормоза беруть добре. Так, забулися, що у нас реверс. Так, що у нас по вивороту? Йдемо, пройдемося. Подивимося, як він вивертає колеса. Так. Ну, він не японець з бистрим розворотом, але в принципі, от на такому участку ми розвернулися. двадцять восьмі колеса. Кліренс ззаду має бути хороший. Так, їде швидко, тормозить класно. Ціна вісім тисяч п'ятсот, друзі. Телефонуйте, замовляйте. Джинма п'ятсот чотири у нас є в наявності з, без кабіною. І у нас що там? двадцять четвертий рік виготовлення. Два роки гарантії. Ох. Ось бачите, лишив кросу. Ох, чуть не вбився.